Українське село – воістину колиска нашого народу. Воно багате традиціями і символами, життєвими правилами, звичаями і обрядами, які формувалися протягом віків і дійшли до нас як самобутнє явище, витвір мистецтва. Українське село – це унікальне явище всесвітнього значення. Воно завжди привертало увагу науковців і дослідників різних галузей, але найбільше народознавців, фольклористів, етномузикологів, так як закарбувало у собі символи нації. Село Велика Кужелева – звичайне подільське село з казковими ландшафтами, мальовничою природою, зберігає ознаки давньої архітектури з синіми, як небо, хатками, затишне і миле серцю. Але самий найбільший скарб – це люди, які там мешкають і продовжують традицію своїх батьків.
Ой, за гори, гори, дівча просо поле, ой, за гори, гори, дівча просо поле, дівча просо поле, малі снопи в'яже, дівча просо поле, малі снопи в'яже, малі снопи в'яже, правдоньки не скаже, малі снопи в'яже, правдоньки не скаже. Скажи, дівча, правду, чим дала принаду, скажи, дівча, правду, чим дала принаду. Я дала принаду, Русою косою, я дала принаду, русою косою, русою косою, дівочу красою, русою косою, дівочу красою.
Фольклорно-етнографічний ансамбль «Кружіль», яким керують Максимова Валентина Анатоліївна та Семенюк Марія Всеволодівна, був створений у 2013 році при сільському клубі. Але історія колективу починається ще в 1997 році, коли у селі була відкрита церква, і церковний хор утворився із співачок колишньої хорланки. А натхненником колективу став сільський священик, отець Олег Голуб. Назва ансамблю пішла від назви містечка Кружіль, яке існувало у давнину на території сучасного села.
Ой ти гора, гора, гора високая, що на тобі гора, чотири сокола, що на тобі гора, чотири сокола, чотири сокола, і пень березовий, стояла дівчина у платі розовім, стояла дівчина у платі розовім, у платі розовім, в руках цвіточками, лялися сльозоньки, та й ручайочками, лялися сльозоньки, та й ручайочками. А я стою, стою, а підо мною вода, мій милий виїхав, та й не сказав куда. Мій милий Виїхав, та й не сказав куда. Мій милий виїхав, забрав любов з собою, а я лишилася з дитиною малою, а я лишилася з дитиною малою.
Перше знайомство з колективом відбулося на фестивалі української їжі «Проскурівські смаколики», де в рамках фестивалю проводилося свято традиційного короваю, і фольклорно-етнографічний гурт «Кружіль» вперше для хмельничан продемонстрував обряд випікання короваю в традиціях свого села. Друге знайомство з колективом відбулося, коли у село приїхав Міклош Ботом, угорський музикант та етнограф, який у рамках проекту «Креативна Європа» за підтримки Європейського Союзу здійснював спільний з Національним центром народної культури «Музей Івана Гончара» та угорськими і французькими партнерами проект «Поліфонія». А втретє, коли наша телевізійна етноекспедиція у черговий раз вирушила записувати зразки живої співочої традиції подолян.
Чорна хмара наступає, да гей, да чорна хмара наступає, дощик, дощик накрапай, дощик накрапає, да гей, дай дощик накрапає, батько, батько, дочку лай, батько дочку лає, да гей, дай батько дочку лає, гулять, гулять, не пускай.
Творча енергія цих жінок, їх бажання жити і творити, відшукувати стародавні пісні, обряди у своєму селі, переймати їх від старожилів, сформувала співачок вже самих як носіїв цих традицій. Колектив запрошують на різні свята і заходи, що проводяться як у своєму селі, так і в сусідніх селах, а також на весілля, проводити обряд вінкоплетен, випікання короваю.
У колектива досить активне творче життя. Така подвижницька робота цілком підтримується громадою села на чолі зі старостою Савицькою Наталією Анатоліївною.
Ішла баба по гриби, а дід по підпеньки. Баба свої посушила, а дідик сиренький. Баба свої посушила, а дідик сиренький. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя. Баба свої посушила, ще й борщу зварила, та ще свого старенького їсти запросила, та ще свого старенького їсти запросила. Ой, він їсть того борщу, та й все бабу хвалить. Баба моя, баба моя, як добре борщ варить, баба моя, баба моя, як добре борщ варить. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя. А ще би ти, бабо моя, не такий зварила, я би пішла до річечки, рибки наловила, я би пішла до річечки, рибки наловила. Іде баба до річечки, рибки наловити, а дід ззаду йде за бабу, хоче їх топити, а дід ззаду йде за бабу, хоче їх топити. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя. Ой, коли я бабу хлопив, я би не журився, я би собі знайшов дівку та й би оженився, я би собі знайшов дівку та й би оженився. А як баба це почула, рибки не ловила, хап діда за бороду та й річці втопила, хап діда за бороду та й річці втопила. Ой, Рова, рубая, ой, рова, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя.